Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами швидку піцу на сковороді. Для цього нам знадобиться 4 столових ложки сметани або 6 столових ложок кефіру. Додаємо туди пів чайної ложки солі, вбиваємо одне яйце та ретельно перемішуємо. Цього тіста вистачить для сковороди діаметром 24 см. Якщо вона у вас більша, додайте на 1-2 ложки більше сметани. Борошна додаємо стільки ж – 4 столові ложки. В мене сковорода трохи більше, тому я додаю 5. Все ретельно перемішуємо. Наше тісто має бути таким густеньким і залишати по собі слід, тобто не повністю розтікатися. Для начинки підійде все, що завгодно, все, що завалялось в холодильнику. У мене ось був шматочок ковбаси, також додам половинку помідора та трохи синьої цибулі. Старайтесь обирати такі овочі, які не пускають багато соку, щоб тісто гарно пропеклось. І не нарізайте великими шматками. Старайтесь тоненько, щоб та ж сама цибулька або помідорка встигли приготуватися. Також беру 100 грамів сиру, в мене моцарела. На сковороду, обов'язково змащену олією, виливаємо наше тісто і ось так легесенько розрівнюємо. Після чого додаємо кетчуп або інший соус, який вам до вподоби. І обережно ось так зверху розмащуємо. Після чого я насипаю десь третину сиру. Додаємо всі наші інгредієнти. Також сюди смакує кукурузка або кислий огірочок. Дуже смачно буде з зеленою цибулькою. Можна зробити просто з помідором та моцарелою. Це вже як ваша душа забажає. Ще раз повторюсь, щоб не було дуже багато інгредієнтів, які дають сік, інакше наше тісто не встигне пропектись. Накриваємо обов'язково кришкою та ставимо на маленький вогонь до готовності. Це займе хвилин 5. Ось ми будемо бачити, що тут бортики наші приготувалися і тісто не сире. Також знизу воно гарно підрум'янилось.
Нарізаємо. Краще дати постояти хоча б кілька хвилин, щоб не розповзалась наша начинка. І ось така смачна піца і дуже швидка в нас вийшла. Ідеально на сніданок або коли ви кудись спішите. І ось друга, така сама начинка, але замість синьої цибульки я додала зелену. Це дуже смачно, дуже швидко та дуже просто. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!